Добрий день! Сьогодні ми вивчимо кілька нових слів та словосполучень з теми «Здорове тіло». A healthy body. Повторюйте нові слова за мною. Sleep. Sleep. Спати. Rest. Rest. Відпочивати. Exercise. Exercise. Тренуватись. Healthy eating. Healthy eating. Здорове харчування. Be good for. Be good for. Добре для або корисно для. Be bad for. Be bad for. Погано для або бути шкідливим для чогось. Be fit. Be fit. Бути у формі. Fruit and vegetable. Fruit and vegetable. Фрукт і овоч. Дані три слова означають стрибати. Hop – це на одній нозі, skip – на скакалці, jump – в широкому сенсі. Run. Run. Бігати. Climb. Climb. Зверніть увагу на транскрипцію. Карабкатись. Dance. Dance. Танцювати. Прочитаємо текст з цієї теми. Зверніть увагу на виділені слова і словосполучення. We need to eat different kinds of fruit and vegetables every day. Щодня нам потрібно їсти різні види фруктів і овочів. Drinking water is good for us. Корисно пити воду. Eating a lot of sweets, cakes and chocolate is bad for our teeth. Вживання великої кількості солодощів, тістечок і шоколаду шкідливо для наших зубів. Exercise is good for our bodies. We can run and swim. Фізичні вправи корисні для нашого тіла. Ми можемо бігати та плавати. Our bodies need rest too. Children need to sleep about 10 hours every night. Наше тіло також потребує відпочинку. Дітям потрібно спати близько 10 годин щоночі.